Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.
Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у відомого рівненського громадського діяча Оксани Юрченко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі.
Хто там?
Привіт!
Привіт!
А ми до вас.
Заходьте!
Прийшла подивитися, як ти живеш.
Будь ласка. Щиро рада.
Як давно живеш в цій квартирі?
дванадцять років в цьому районі.
Ти живеш тут з чоловіком і з донькою, так?
З чоловіком Орестом, донькою Ольгою, Ольга Юліта її звати. І ще в нас є хом'ячок, Марфушка, Марфуся. І дві морські свинки, Піга і Хрюні.
Хто зараз вдома?
Е, Марфушка <laughs> чекає, дві морські свинки наші теж вдома. І е, Олечка щойно повернулася зі школи. Я думаю, що вона теж...
Чоловіка немає, так?
Чоловіка немає. Так, він на роботі, хтось же ж мусить гроші заробляти в сім'ї. <laughs>
Ну що ж, тоді йдемо знайомитися з донькою.
Прошу, прошу.
Іде.
Це Ольга Юліта Погореляк, можливо, навіть майбутня телезірка, тому що ми готуємося з нею знімати телевізійну програму.
Оля, привіт. Оксано, я вже, знаєш, хоч і з Олею не була особисто знайома, але через те, що ти є такий активний користувач соцмереж, так, то я знаю про неї майже все. І в тому числі те, що вона готується стати телеведучою. Оля, думаєш, у тебе виходить це? Як ти думаєш?
Я думаю, виходить.
Виходить?
Да?
А мама тобі дає якісь поради? Все ж таки двадцять років роботи радіоведучої.
Звичайно, дає.
Які поради вона тобі дає?
Ну, як знімати часом, як говорить.
А про мову вона українську тобі що говорить?
Що я завжди маю говорити українською. Без суржику.
А ти прислухаєшся до її порад?
Стараюсь.
Так, через раз. Вона скромна ніби в тебе, так? Але такий колір волосся ось такий авангардний. Це чиє було рішення так пофарбуватися?
Чисто моє.
Чисто твоє? Мама не була проти, не заперечувала?
Е, я в неї не питала.
А яка була реакція, Оксана?
А, абсолютно нормально. Я е, уже давно-давно дозволила Олі бути обличчям а, одного салону краси.
Угу.
І е, дівчата з нею експериментують. В неї вже був синій, різнокольоровий. Насправді він змиється дуже швидко. Але що тобі в школі сказали, Олічка?
Моя вчителька з української мови сказала, що приходить весна, все зеленіє, і я теж.
А, ти в тренді.
У вас такі демократичні стосунки.
Я мама дуже демократична. Мене моя мама в такому.
Ну, я, я помітила, я не знаю, якби я відреагувала на такий колір волосся своєї дитини.
Е, я, мені моя мама ніколи в житті нічого не забороняла. Ну, я е, тільки за. Хоче вона себе спробувати в якомусь е, новому амплуа, хоче бути телеведучою. Навіть якщо вона захоче бути прибиральницею, я скажу, аби ти була щаслива і здорова. Мені більшого не треба. Хочеш бути ветеринаром? Я, ми тобі допоможемо. Ми з татом зробимо все, щоб ти себе змогла реалізувати. Але е, все залежить від тебе і твого рішення. Якщо ти захочеш, якщо тобі це буде приносити радість, будь ласка.
Такі демократичні стосунки між мамою і донькою.
<laughs> Так, я сподіваюся, що е, Оля колись це оцінить.
Ну що ж, Оксана, з твоєю донькою ми вже познайомилися, а тепер йдемо знайомитися зі своєю ялинкою, яка не менш популярна, яка не менш легендарна.
Будь ласка, вона чекає, вона запалила всі вогники і хоче познайомитися.
Ідемо.
Прошу. Це наша кімната, моя і чоловіка. У нас всього дві, одна Олічкина, друга наша. А це наша красуня ялинка, яка зберіглася, тримається до сих пір. Можеш подивитися нові пагінці.
Це, те, це та ялинка, у щоденник якої ти щодня на Фейсбуці викладаєш.
<laughs> Так. Викладаю, так. Ну, вона мені е, передає інформацію, а я просто її транслюю. Ну, от вона мені так довірилася. Е, насправді їй вже більше двох місяців. Вона чомусь вирішила, що в нас їй добре. Бачиш, тримаються гілочки, почали нові пагінці активно рости. Тут е, м, е, шишечки вже є, вона вже дуже проситься на природу відпустити.
Але такі молоденькі. А це правда, що такими маленькими пагінцями харчуються твої морські свинки?
Так, харчується. Це ми зробили таке відкриття, і тому я е, навіть хочу її випустити на волю, щоб вона не постраждала.
Але ти знаєш, я собі уявляла її якусь набагато меншу. Вона така в тебе величезна.
Величезно. Кожного року ми купуємо тільки живу ялинку. От люблю я живу ялинку. І це вже, мабуть, на моїй пам'яті третій раз, коли вона нас от починає чудити. Не знаю.
Мабуть, у вас якась така атмосфера тут складається, так?
Ну, мабуть.
Якось мені так здалося, принаймні, так, з тих твоїх постів на Фейсбуці, що ти викладала, що ти себе асоціюєш з цією ялинкою.
Так, ну, <laughs> ні.
Я ж не помилилась.
Ну, в кожного в житті бувають такі моменти, коли ми боремося з обставинами, з якимись проблемами, які раптово постають на нашому шляху. Але з всього є вихід, і це, ну, ніби уособлення м, такої ситуації, коли, ну, здавалось би, виходу немає. Вона мала ще півтора місяця назад осипатися і закінчити своє життя біля смітника, там, де ти заходила до мене е, в квартиру.
Угу.
Але вона всім, як то кажуть, На, на вона вистояла.
Вистояла.
І це такий хороший дуже приклад того, що можна боротися навіть, здавалось би, в ситуаціях, які не мають жодного шансу.
І навіть не просто вистояла, вона пустила нові молоді пагінці.
<laughs> Так, життя. Вона хоче дуже жити, як і ми всі, і тому, ну, мені навіть якось і шкода її з нею розлучатися, але я розумію, що ми, ну, зараз весна, Пасха, <laughs> і тому всьому свій час.
Я думаю, що ти до Великодня вже її висадиш в відкритий ґрунт.
Так, знайду їй так пристосування. Ця ялинка нам, здавалось би, так, без, бездушевна така істота показала, що віра і любов може творити чудеса. І, до речі, дуже люблю цю ікону. Вона теж про віру. Нам подарували її друзі на весілля з моїм чоловіком. сімнадцять років ми одружені. Це, ну, вона не зовсім традиційна. Ем, я греко-католичка, і вона в теж в католицькому стилі. Знаєш, цей момент в Біблії, коли Фома невіруючий каже Ісусу Христу: я не вірю, що ти воскрес, поки не побачу рани в твоїй руці, я не повірю. Ми всі є в певний момент в нашому житті оцими Фомами. Ми не віримо, десь бувають трагічні моменти в нашому житті, коли наша віра стає маленькою, ми кажемо: Боже, ну нащо ти нам це все послав? Ми тобі вірили, а ти з нас от знущаєшся це, і, і ми не віримо, що ти є. Докажи нам. Де він, Господь? Покажи нам. І от коли я дивлюся в очі Ісуса Христа, от придивись, він не дивиться, він нас не засуджує, він, ну, така просто батьківська любов.
Угу.
Він дивиться і каже: ну хочеш ти, ну ви.
Хто тобі подарував цю ікону?
А є такий фотохудожник Ю- Юра Дрозд. У нього е, восьмеро дітей. Він е, дуже цікавий е, такий фотохудожник. Він, дружина у нього е, теж художниця. Це наші друзі, ми з ними товаришуємо все наше життя. І ось коли мені дуже-дуже важко, е, я дивлюся на ікону цю, і навіть так прикладаю руку, і мені здається, що мене тримає за руку Ісус Христос. Мені стає легше, і я думаю, окей, все, я вірю, <laughs> все добре, я тут, я з тобою.
Головне вірити в те, що ми робимо.
Так, головне вірити, що ти робиш, і не сумніватися в тому, що з тобою Бог. Кімната – це все дуже добре, але кожна жінка більшу частину свого життя проводить на кухні. І якщо ти не заперечуєш, я тебе запрошу на свою кухню.
Іде.
Тому що кухня в квартирі кожної жінки – це є душа.
Обличчя господині.
Хочеш подивитися, яка моя душа, йдемо на кухню.
Ідемо, ідемо.
Це моя кухня.
Так.
А це наш зоопарк маленький. У нас дві морські свинки, два хлопчика. І малесенька Марфушка, це хом'ячок карликовий, зовсім зовсім маленький.
Так її, її там не видно зовсім.
Ну, <laughs> так, вона думає, хто це прийшов.
Один нос.
Це Таня, познайомся. Це морські свинки. Це от такі у нас хрюня.
І піги — це от такі от він чорненький там, бачиш? Звісно, так само і великих тварин, і котів, і собак, але ну, собаку тримати тут в такій кімнаті, ну, ми вважаємо трошки знущанням, а, а на кота в чоловіка алергія.
Весь побігла.
І тому, знаєш, ну я б завела кота, але просто чоловіка знаю довше, і тому, ну, шкода.
Він прекрасний. Ну, кухня – це обличчя господині, зазвичай кажуть так. Хто господиня у вашій сім'ї?
Господиня однозначно я, готую я на цій кухні. Е, прибираємо ми з чоловіком по черзі, у нас демократична родина, тобто ми навіть посуд миємо по черзі.
Хто купує продукти?
Тільки чоловік. Як і в первісному стані, от кажу, якого мамонта ти приніс, <laughs> така буде їжа.
Угу.
Нема мамонта, нема їжі. <laughs> Я тому що жінка, а не домогосподарка, я на базар не ходжу, і так само машини у мене немає, як у мого чоловіка, йому це набагато простіше з'їздити в супермаркет. І от ми так поділили обов'язки. Він приносить продукти, а я готую.
Тобто повністю забезпечує чоловік у вашій сім'ї, так?
Абсолютно. Так.
Покажеш, що в тебе в холодильнику?
Покажу.
Давай.
Ну, спочатку розкажу тобі про магніти. <laughs> Це найцікавіше.
Їх дуже багато, дивлюсь.
Так, ми дуже любимо подорожувати. Ми з тих людей, знаєш, є такий статус ВКонтакті, що неважливо, скільки років твоїм кедам, важливо, що ти гуляєш в них по Парижу.
Важливо, в них по Парижу, так?
Так, ми гуляли і по Парижу, і по Риму, і по Мадриду, і по, по дуже багатьох країнах. Ми краще зекономимо чи десь заробимо, але ми обов'язково поїдемо. Ми дуже любимо наш край, ми об'їздили всі абсолютно замки з нами поруч, Львівщину, звідки я родом, Закарпаття. Тепер ми відкриваємо для себе центральну Україну. Мій, мій батько з Холодного Яру. Я з козацького роду. Хоч я народилась на Галичині, але батько у мене з саме Черкащини. Ось ми минулої весни відкрили для себе Чигирин, Суботів, Канів. Ось бачиш, Холодний Яр.
Угу. Холодний Яр.
Це де я була? Це Бандерштадт, це наші Карпати, Крим. Ми а, якраз перед цими трагічними подіями в те літо, як відчували, об'їздили весь Крим. Ми кожного року відпочивали в Криму, у нас там дуже близькі друзі, знайомі. І, але завжди, знаєш, похапцем десь так, щось одне побачив, інше. А тут чоловік каже, ну чому ми ніколи не заглибимося в культуру? І ось ми були скрізь, в Балаклаві, ми маємо машину, ми їхали. Де нам подобалось, ми зупинились, переночували.
Угу.
Та далі Бахчисарай, далі е, їздили, хотіли побачити Севастополь, хотіли побачити Ялту. І ми їздили, їздили, їздили. Ось бачиш, тут мішочок добра з моєї коханої Феодосії, де лишила шматочок мого серця.
Угу. Весь південний берег Криму.
Там, на березі е, Золотого пляжу, Моя душа, частинка, я дуже сподіваюся, що я колись сюди повернусь, і там буде український Крим, не знаю, на танку, на БТРі, на машині, але я вірю, що Крим буде українським, і ну, насправді я пережила це як особисту трагедію. Ми були так само в Прибалтиці. Коли сталося це, значить, з Кримом, ми собі вирішили, окей, не хочете наших грошей, а ми тоді поїдемо в Литву, Латвію, ми ще там не були.
Угу.
І ми так само відкрили для себе Прибалтику. Далі, ну, тут Львів, звідки я родом, в Єгипті, звісно, ми були. О, до речі, це Луганськ. У мене є подружка в ел ен ер.
Угу.
Вона така сама ведуча до сих пір.
Ти з нею спілкуєшся, так?
Ну, тут Степан Бандера, Рига, Львів.
Давай, показуй, що вже в холодильнику. <laughs>
Ну, е, я дуже люблю робити млинці. На млинцях я виросла, е, робила їх моя бабуся, робила їх моя мама.
Угу.
І буду тебе пригощати, ну, зараз якраз такий період прийнятний для млинців. У мене є млинці з ікрою і м'ясом. Будеш?
Ого, я з радістю скуштую твої млинці.
Так. Добре. Ще є, так, звісно, сама готувала.
Ти сама готувала їх, так?
І ще є млинці з різними начинками, солодкими.
М-м.
От, це тобі такого нам сирочку, всі жінки люблять сир, правда?
Так, дякую.
І ще у мене є млинці з іншою начинкою. Потім ми покуштуємо і скажеш, чи вони смачні, чи ні.
Нічого собі.
Ну, я сподіваюся, мої млинці тебе не розчарують і прошу тебе до столу.
Давай спробуємо. Скуштуємо. Так, а бокали ти це поставила для чого такі гарні?
Ну, якщо ти не заперечиш, вип'ємо трішечки вина сухого червоного.
Давай, давай, я дуже люблю вино червоне.
Так? Добре. Хочеш, е, які гарні бокали мені подарували мої колеги на радіотрек?
Дуже гарні бокали. Так, давай, наливай. Оксан, ти маєш сімнадцять років подружнього життя, так?
Угу.
Ну, взагалі, сімейне життя – це таке уміння почути один одного, так? Скажи, твій чоловік, Орест, він тебе чує?
Він мене чує, він мене підтримує, він мене любить, і я відчуваю це щомиті. Ну, хай це так прозвучить пафосно, можливо, але всім жінкам бажаю, щоб їх так само любили, як мене любить мій чоловік. От ти дивишся на мене, як ти думаєш, я кохана?
Я дивлюсь на тебе і відчуваю, що ти говориш це від щирого серця.
<laughs> Ну, значить, так і є.
Оксан, ну, останнім часом ти себе досить так активно проявляєш. Ти брала участь у місцевих виборах, ти організувала конкурс на альтернативний бренд Рівного, ти відбирала поліцейських, так? Ну, ця твоя така активність не відлякує твого чоловіка?
Ну, напевно, будь-якого іншого нормального чоловіка Це б відлякало. І я часом кажу, ну, Орест, тут трапилась би тобі нормальна жінка, пекла би сирники, робила би там щось по кухні і не проявляла би цієї активності, тобі було б легше. Він казав, ні, він завжди <laughs> каже, ні, такий мій хрест, мабуть, і така моя доля. Я в певний період свого життя зрозуміла, що я можу більшого, що я хочу більшого, що є певні інструменти, як можна змінити цей світ, твоє місто на краще. І, і це почало мені вдаватися. І тому от, якби ми знайшли розуміння. До речі, ця футболка, яка зараз на мені, я її навмисно оділа, це наш е, альтернативний бренд.
Угу. Та я вже помітила.
Це переможці. Таку зробили експериментально, просто вони мені сьогодні подарували цю футболку е, з, з Рівнем у серці.
Угу.
Е, такі листівки вони зробили, теж Рівне для кожного. От тобі можу презентувати, якщо хочеш.
Угу. Дякую. Ну, давай повернемося до твого чоловіка, так?
Так.
Чи можна сказати, що він у всьому розділяє твої погляди?
Ну, це було би не зовсім чесно з мого боку, якби я сказала, мій чоловік всі-всі мої погляди розділяє. Можливо, дещо йому і не зовсім подобається, але він навчився себе стримувати. Є дещо, що мені в ньому не подобається. Не те, що не подобається, але ну, він фанат, наприклад, Ліверпуля. І е, він, коли матч Ліверпуля, для нього перестає існувати все.
Угу.
Я, Оля, Марфушка, світ. І в нього коли програш, це так само відображається на житті всієї нашої родини, це перетворюється в вселенську трагедію. Ну, це, звичайно, є приводом жартів е, наших. Я кажу, от Орест, якби ти за мене ще так переживав, як за свій Ліверпуль. От він каже, що от, ну, можуть бути у мене хоч якісь недоліки.
Все ж таки, Оксана, якщо виникають конфлікти з чоловіком, так, то хто перший шукає примирення, ти чи він?
Чоловік.
Він, так?
Так, завжди.
Все ж таки.
Він каже, ну чому ти не права? <laughs> Я мушу просити пробачення. Я завжди кажу, тому що я жінка. От і все.
А скажи, це правда, що він закохався спочатку в твій голос, почувши його на радіо, перш ніж особисто познайомився з тобою?
Так, це правда, в нас навіть такі фірми були суміжні, можна сказати. Він працював на Trek Lubricants, а я почала свій шлях на Трек. От бачиш, навіть одна назва – Трек.
Угу.
І він там десь щось допомагав, комусь там з комп'ютерами. І прийшов на радіо, тому що він хотів побачити, хто власниця цього голосу. Прийшов на мій голос. І до сих пір мені говорять, що кращого голосу, ніж у мене, немає ні у кого.
Але це правда, що ти нещодавно написала заяву про звільнення з роботи, де ти пропрацювала двадцять років радіоведучою?
Е, так, правда. Мене більше немає в ефірі, ну, наразі так.
Це було твоє власне рішення, чи тебе так, м'яко кажучи, ну, попросили це зробити?
Ну, я скажу так, що до незалежного ЗМІ, до демократії, до чесної журналістики, до стандартів нам іще дуже далеко. Нам всім іще дуже далеко. І між е, радіо, насправді я дуже люблю радіо. Відверто і чесно, я вклала в нього свою душу, двадцять років свого життя. І е, між свободою думати і говорити те, що ти хочеш, я обрала свободу.
Серце не щемить зараз?
Щемить. Дуже болить. І е, мені слухачі мої не дають е, спокою, тому що вони мені так само рвуть серце. Вони питають, де ви, куди ви ділись, може ви в відпустці, може ви в декреті. І, ну, так, відверто кажучи, я, я не прощаюсь з радіо. Хто його знає, я впевнена, що е, я обов'язково ще повернусь. Чи це буде моє власне радіо, чи це буде радіотрек. Ну, життя на житті, як кажуть, як на довгій ниві. Ну, ніхто не знає, що буде завтра, якою завтра буде влада, <laughs> хто буде цією владою. Тому я не хочу загадувати, не хочу прощатися з радіо всім своїм слухачам. Я точно скажу, що я повернуся.
А чи можна сказати, що ти зараз в пошуку чогось нового, нових горизонтів? Чим плануєш займатися найближчим часом?
Е, найближчим часом я планую займатися насправді тим, чим я займаюся зараз, громадською діяльністю. Я знайшла однодумців, Центр інновацій, є така громадська організація. Вони співпрацюють із волонтером з Корпусу миру Кевіном. Я тепер щодня розмовляю англійською мовою зранку до вечора. Ми плануємо проекти дуже цікаві, які можуть змінити місто, які ну, справді дуже круті, мають хорошу підтримку.
Угу.
Ось, власне, цим я буду найближчим часом займатися. І плюс, власні проекти.
Кажуть, що в сорок років життя лише починається. Так? Чи можна сказати, що ти от сьогодні ти задоволена своїм життям, що ти відчуваєш, от наскільки ти задоволена своїм життям і собою?
Я ніколи не приховувала, скільки мені років. Мені сорок один, буде цієї весни сорок два. Я абсолютно не соромлюсь свого віку, тому що, ну, коли е, у людини все добре, все гаразд в її особистому житті, коли в неї все нормально з головою, з комплексами, е, тоді, ну, їй все одно, скільки їй років. Ну, я, я так вважаю. А більше того, в сорок років у жінки розквіт. Тільки тоді ти е, нарешті змирилася зі всіма своїми недоліками, полюбила себе, своє тіло, таким, яким воно є, є, своїм носом, вухами, волоссям, яке тобі так не подобалось, коли тобі було вісімнадцять, я би ніколи в житті не хотіла би помінятися, там, не відкатати ці двадцять років, тому що тоді мені було безліч якихось комплексів. Я е, зараз роблю такі речі, які б я ніколи собі не дозволила, маючи двадцять років. Ну, тобто, зараз я вважаю, що Це насправді розквіт фізичний, розумовий, духовний жінки. Саме от період такий, коли вже твоя дитина достатньо доросла, щоб вона давала собі ради. Вона вже не просить весь час твоєї підтримки, допомоги. Це той час, коли ти можеш щось зробити для світу. Оце саме сорок років. І тому е, всі приказки, вони з життя, і тому це сто відсотків правда. І всім кажу, не переживайте, дівчата, це, це правда, подивіться на мене. Я прекрасна в свої сорок років і на цьому стою. Мені ніхто не дає моїх сорок років, і я їх не беру.
Оксана Юрченко просинається зранку, дивиться у дзеркало. З якими думками?
З думками світ прекрасний, життя прекрасне. І я зараз понесу цю красу в світ.
Оксана, коли програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ти особлива. В чому твоя особливість, як ти думаєш?
В чому моя особливість? Ну, не знаю. Це, напевно, судити іншим людям про мої особливості. Я особлива тим, що я Оксана Юрченко. От така, яка я є. Я людина щира, відверта, пряма, як жінка чутлива, патріотична. Я дуже люблю Україну і в усіх її проявах, і це, це є однією з моїх головних рис. Я людина віруюча, я ходжу кожної неділі до церкви. Я віддана своїй роботі, я перфекціоніст. Де би я не робила і що би я не робила, я роблю, я віддаюся цьому. Я сподіваюся, що хороша мама, дружина, донька. Я, ну, рівно настільки особлива, наскільки особлива кожна людина, тому що в кожній людині всесвіт. Просто треба його побачити, відкрити.
Оксан, мені дуже приємно, що ти запросила мене сьогодні до себе в гості. Давай нарешті вип'ємо за нашу з тобою зустріч. А я тобі дякую за те, що ти запросила мене до себе додому, познайомила з донькою, показала, як ти живеш. І я тобі бажаю успіху. В тебе все вийде обов'язково, тому що з твоїм ентузіазмом і з твоєю активністю, дай Бог кожному ще такої активності, як в тебе.
Знаєш, як в цьому службовому романі каже, її как-то выдвинули на общественную работу и никак не могут задвинуть обратно.
Давай, за нашу зустріч.
<laughs> Так, дякую дуже за те, що ти прийшла, мені дуже приємно. Тому давай вип'ємо за нас, за особливих жінок.
Давай. Давай. Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували в гостях у відомої рівнянки Оксани Юрченко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Ми були в Шабо, а от в музеї нас навчили, що треба обов'язково тримати отак.
Угу. Отак. Отак тримаємо.
І спочатку зробити отак,
Отак.
насолодитись букетом, і тоді можна пити. За нас, за жінок.
П'ємо. За нас, за жінок.
<laughs> Ми прекрасні і особливі.
Яке смачне вино. А, нарешті можна виключати камери.